Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я хочу показати 10 прекрасних весняних ароматів, які можна коротко назвати «Весна у флаконі». Вони тонкі, вишукані, прозорі і великою мірою універсальні, що дозволяє їх носити чи не щодня цієї весни, яка ось уже нарешті вступає у свої права. Але перед тим, як розпочати, прошу вас підписатися на мій канал, йому незабаром виповниться 6 років, зовсім скоро буде про це відео, тож прошу підписатися, щоб на моєму каналі уже нарешті стало 2,5 тисячі підписників, і тоді ми можемо це якось відзначити. Також поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, якщо воно сподобається, пишіть коментарі, це дуже допомагає каналу просуватися, і я за все це буду дуже-дуже вдячна.
А за вікном майже весна, і, Боже мій, як несподівано вона.
Я буду ділитися своїми відчуттями від, можна сказати, улюблених ароматів весни. Справді дуже їх люблю і дуже чекаю завжди на цю прекрасну пору. І також ви будете бачити на екрані поруч зі мною піраміди, які я беру з сайту Wikiparfum, а також картини, неймовірні картини, які створює штучний інтелект під моїм дуже-дуже наполегливим і прискіпливим керівництвом, тому що інколи він малює досить швидко, буквально з першого опису, щось неймовірно прекрасне, те, що треба, а інколи починає додавати щось, чого абсолютно я не замовляла, чого не було в піраміді, і це просто буває, займає неймовірну кількість часу, щоб добитися від нього відповідного результату. Але воно того варте. Тож, я сподіваюся, це відео принесе вам естетичне задоволення і ви гарно проведете час. Наприкінці я маю обрати з моєї десятки один аромат, який носитиму щодня у квітні. І, як кажуть в Одесі, за що ж я на себе так образилася? Ні, я не образилася, хоча це буде, я думаю, досить важко мені виконати такий експеримент, але я вже почала підготовку до нього ще кілька років тому, коли носила спочатку 5 ароматів за один місяць, потім 3, і ось нарешті настав час для одного. Але це буде не такий вже й чистий експеримент, адже все ж таки я буду пробувати якісь аромати для того, щоб створювати контент для інших відео. Однак носитиму на повсякденній основі один аромат, що я дуже давно не робила. Це було, напевно, років 10 тому востаннє, можливо, більше, все ж таки більше, ніж 10, коли у мене був один аромат, мабуть, 15 чи 20 навіть років тому, я могла мати один аромат і більше нічим не користуватися, і навіть не страждати від цього. Поділюся потім результатами цього експерименту, мені самі неймовірно цікаво. Отже, поїхали. І одним з перших ароматів, на які мене надихнула ця весна, яка ось-ось настане, Або вже настала, у кого як. Календарно це сталося вже давно, але погода зимова поверталася і не відпускала, наприклад, у Києві. І ось саме в таку погоду я дуже люблю носити аромат, який уже дуже сильно нагадує про весну, але своїм мускусом створює відчуття свіжого повітря, підкреслює його і дає ось цей тонкий прекрасний шлейф, який саме через його мускусність може трохи заважати уже коли справді тепла весна, коли літо тим більше. І це аромат про водяні квіти та мускус від Сальвадора Далі. В неймовірному флаконі, створеному за картиною Сальвадора Далі. І це неймовірно цінно для мене. Флакон напрочуд тактильний, він має як прозорі, так і матові частини. І звучання теж дуже фактурне, хоча і витончене, тому що воно достатньо сильно змінюється. Спочатку я відчуваю прекрасні цитруси, вони досить яскраві, і потім неймовірно красиві водяні квіти, і, зрештою, мускус, який досить швидко вплітається, і є взагалі-то основою цього аромату. Шлейф справді дуже мускусний. Однак його прекрасна квітковість і цитрусовість, особливо на початку звучання, дарують неповторні відчуття. Хоча ні, ну все ж таки Arpège Eclat, все ж таки, наприклад, Dolce Gabbana Light Blue споріднені з цим ароматом. Однак, можливо, цей аромат ще більш акварельний, він значно акварельніший, справді тонкий і тому дуже пасує для ось цього прекрасного, свіжого вітру початку весни. Безумовно, для початку весни неймовірно пасує, це немов би створений для цього періоду аромат, це Кліма від Lancôme. Я пишаюся тим, що маю цей аромат у колекції, розповідала в попередньому відео про те, як я його придбала. Це був подарунок на день народження для мене самій собі. Аромат «Парфумерна мрія», одна з найбільших, які я взагалі маю. І хоча це і знятий з виробництва аромат, і у мене не було, в принципі, майже шансів його купити за прийнятною ціною, тобто за дуже високою ціною я могла його купити, високою для мене, звісно, все відносно, але не наважувалася. А от за прийнятною уже такий, що був у вжитку, він мені нарешті трапився, і я просто абсолютно щаслива. Тож, не варто втрачати надії, для чого я це все розповідаю, що цілком може бути, що ще з'являтиметься десь з рук цей аромат. Цього не було досить давно. Я давно спостерігаю за цією знятою композицією саме у версії туалетної води, яка випускалася всередині десятих років приблизно. І у мене аромат 18-го року випуску. Я абсолютно щаслива, він мене зовсім не розчарував. Це прекрасне звучання, яке нагадує мені про дитинство. Саме так я відчувала в дитинстві цю композицію, коли вона була у мами у парфумах, тримала в руках флакончик, і кришечка, здається, трохи нагадує кришечку того флакончика. І сам шрифт, і саме усвідомлення, що це той самий бренд Lancôme, який просто свою ж власну композицію трансформував у туалетну воду і видав, і потім чомусь швидко зняв.
Це все і сумно, і прекрасно, тому що все ж таки це відбулося, і аромати десь можна ще колись знайти. Я просто в захваті. Я користуюся цим ароматом протягом тижня від мого дня народження, уже кілька разів я це робила. Звісно, я трохи буду його економити, тому що це особливо, це перлина моєї колекції, тож не можу обливатися щодня, хоча дуже цього хотіла б. Це прекрасні нарциси, гіацинти, конвалії, звісно, іланг-іланг, троянда. Іланг-іланг і троянда, звісно, на другому плані. В першу чергу це білі квіти, альдегіди потім пізніше змінюються у базі прекрасним дубовим мохом. Він неймовірний, це просто фантастичний шипровий аромат і водночас мильний через альдегіди, який є ідеальним для мене ароматом цього напрямку. У мене є кілька у колекції. Це один з улюблених моїх напрямків, особливо шипровість. Але все ж таки це чи не найідеальніший, ні, це ідеальний, це не чи не найідеальніший, це ідеальний аромат. І я просто в захваті від нього. Він достатньо стійкий для туалетної води, достатньо помітний, і він прекрасний, просто прекрасний. І також я хочу сказати, що якщо вам не трапиться цей аромат, як було в моєму випадку досить довго, то цілком можна замінити його, і найближчий до нього, хоча й дорогий аромат, то це Dia від Amouage. Я з часом, можливо, куплю і його. Тому що все ж таки, маючи його у фірмових пробниках, я можу сказати, що він неймовірно схожий на, зокрема, ось цю версію Кліма в туалетній воді, яку я тримаю в руках. Дуже багато спільного, і я буду робити паралельний затест, точний і детальний, тож не пропустіть його, він буде на моєму каналі. Не думаю, що аж надто скоро, але буде ще один аромат, де гіацинт яскраво представлений, власне, присвячений гіацинту. Аромат від Sklva Suede Hyacinth. Це український бренд, звісно, багато хто з вас про це знає. І це єдиний аромат у моїй колекції цього бренду, і, напевно, він для мене ідеальний, тож поки що це єдиний і той аромат, який найбільше мене вразив з усіх. Нещодавно я його наносила на свою шкіру і насолоджувалася, тому що це просто фантастичний, реалістичний гіацинт на початку. В піраміді заявлений як рожевий, але у мене був блакитний гіацинт, який дуже на нього був схожий. Коли я порівнювала гіацинт з цим ароматом, то я була вражена цією схожістю. Тут багато відтінків землистих, які такі близькі до гіацинта, тому що гіацинт ми завжди або часто сприймаємо саме у вазоні із землею. І це просто прекрасно. Це аромат весни у вазоні або аромат весни у флаконі. Досить швидко до гіацинта приєднується шкіра або замша. Колись вона мені здавалася більш ніжною, зараз здається більш грубою. І це прекрасно, тому що якраз зараз я грубу шкіру ще більше полюбила. Тож це просто фантастичний аромат для шкіряного тренчу, шкіряного піджака чи куртки і весни.
Весняної добірки просто не може бути без жасмина, і ось цей аромат, який я тримаю в руках, містить його дуже ніжну версію. Дуже не анімалістичний сорт, не індольний. Цим мені він, звісно, дуже подобається, хоча я і не проти дуже реалістичного такого справжнього жасмина. Це приклад дуже тонкого акварельного аромату від Жан-Клода Елена. Прекрасний Le Jardin de Monsieur Li від Hermès з колекції садів Hermès. Він просто неймовірний. В ньому дуже оптимістичний і бадьорий старт, який так пасує для ще прохолодної весни, коли нам іще бракує вітамінів, то ось цей старт з кумквату просто дуже-дуже бадьорить. Він дуже соковитий і навіть смачний. І потім починається жасмин, водянистий, прекрасний, ароматний. І це просто краса у флаконі, яка я не уявляю, щоб могла комусь не сподобатись, хоча все буває, звісно, але це дуже-дуже низька ймовірність. Прекрасний, буде створювати навколо неймовірно ароматний шлейф і не дуже довгий, і не дуже стійкий сам по собі цей аромат, тож це теж, можливо, і плюс для когось, дуже універсальна композиція. Також напрочуд акварельний аромат я маю від бренду Nina Ricci, і це Premier Jour, тобто перший день. Неймовірна композиція, де є дуже багато ніжних квіткових нюансів, зокрема дуже ніжна і не індольна, знову ж таки, орхідея, тут запашний горошок. Це дуже витончено звучить, але водночас мускус в цій композиції досить таки відчутний. Принаймні в ось цій версії, яку можна придбати зараз. І влітку він мені навіть трохи заважав, тож я такі аромати, де мені мускус заважає почути саму композицію, намагаюся влітку не носити, та й сам мускус не дуже доречний в спеку і може викликати асоціації зі спітнілим тілом. І тоді я переношу ці аромати на весну для того, щоб краще почути саму прекрасну композицію, яка буде прекрасно вплітатися у тонке весняне повітря. Настала черга обожнюваного просто мною Calvin Klein Truth. Тут також є ось ця природність, яка була в попередньому ароматі, але вона ще більш виразна. Тут просто неймовірна кількість квітів, тут дуже багато трав, тут є певні навіть гіркуваті відтінки, тут є бамбук, тут є просто неперевершена зелена свіжість, яка неймовірно надихає, і навіть зараз я хочу відчути її ще раз. Це аромат, який асоціюється з зеленим кольором. Він асоціюється зі стеблом, розрізаним стеблом бамбука, наприклад. Тут є навіть така трава, як конюшина, така прекрасна, така рідна, така природна. І це аромат навіює асоціації з природністю, чистотою, прозорістю, Акварельністю і певною акватичністю, звісно, теж. Але, звісно, це не морська акватичність, це просто дуже-дуже великий відсоток вологості, який часто буває у весняному повітрі. Це просто фантастичне поєднання. І мені здається, що я зупинюсь на ньому, коли обиратиму аромат. Але це не точно, тому що я можу змінити свою точку зору. Зараз мені здається, що я хочу обрати його. В ньому є також прекрасні відтінки в базі, це ветивер, сандал, звісно, тут є мускус і навіть трохи ванілі. Але це не відчувається. В будь-якому разі, всі ці ноти можуть на кожному звучати по-різному, точніше на кожній. Хоча і на кожному, чому ні, аромат достатньо унісексовий, але заявлений як жіночий. І для мене він навіть дещо еротично жіночий. Це дивовижний аромат, він зелений, тілесний, такий різний і такий універсальний. Його тому цілком можна носити щодня і навіть не лише навесні чи влітку в теплу пору року, а в будь-яку пору року взагалі-то. Ще один зелений аромат, який мене дуже-дуже сильно дивує. Він відкриває для мене якісь свої нові відтінки. Зараз, коли він у мене вже досить довго, понад рік, я відчуваю щось, що не відчувала раніше. Дивовижна композиція, уже класична, це аромат Жан-Поля Герлена, який називається Jardin de Bagatelle. І це, звісно, бренд Guerlain. Це аромат перевидання класичної версії, тобто колекція, до якої він належить, присвячена легендам Guerlain, і була видана 21-го року. Наскільки я розумію, цю композицію змінював дещо, змінював Тірі Вассер, змінював піраміду чи формулу. А піраміда дійсно стала меншою, якщо порівнювати з тією, якою вона була, коли цей аромат з'явився. Тут одну з головних ролей відігравав нарцис, але все ж таки головна нота, головна квітка цього аромату – це тубероза, це зелена тубероза, яка з розкриттям не стає анімалістичною, а в природі тубероза дуже анімалістична може бути. Тож це достатньо такий рафінований туберозний аромат, але дуже красивий. В ньому я відчуваю деякі цукеркові відтінки і досі не зрозуміла, що дає цей відтінок до кінця. Також тут є деревні відтінки дуже гарні. І аромат дійсно асоціюється із садом в першу чергу. І реклама присвячена саме саду, і назва, і реклама, ця прекрасна стара реклама, неймовірно гарна. У мене туалетна вода, але аромат досить довго тримається на шкірі і на волосі, і прекрасно поводиться, особливо у вітряну погоду. Мені подобається його носити, я саме вчора це робила і отримувала задоволення. Це аромат не для кожної і не для кожного, не кожен його зрозуміє. Я розумію, що так ніхто взагалі не пахне, як я. Він унікальний для мене.
І не лише своєю вінтажністю, а взагалі своїм звучанням. Тобто мені важко взагалі з будь-яким іншим вінтажним ароматом порівняти цю композицію. І цим вона мені дуже-дуже цінна і дійсно один з найрозкішніших експонатів у моїй маленькій колекції. Ще один прекрасний аромат про туберозу, сучасний, але також з історичним бекграундом, присвяченим Одрі Хепберн, це, звісно, L'Interdit від Givenchy. І у мене особлива версія, це туалетна вода 22-го року. Вона відрізняється більш цитрусовим стартом, можливо, дещо легшою, не такою вже ветиверною базою. І цим цей аромат мені дуже подобається. Для мене він стартує суницями. Суниці досягаються поєднанням, напевно, туберози з цитрусами. І ця суничність, безумовно, це те, що в першу чергу привабило мене взагалі в цій колекції L'Interdit. І також тут є особлива нота в базі, це Cistus Incantus, це щось на зразок ладанника, рослини, завдяки якій ми маємо такий компонент, як лабданум. Тобто це щось таке дещо шкіряне, замшеве, тепле, бурштинове, щось, що додає ось цього об'єму, певної, можливо, чуттєвості. І мені дуже подобається цей компонент. Це прекрасна композиція, вона спочатку дуже-дуже летюча, прозора, хоча і старт дуже соковитий, яскравий, цитрусовий. Вона помітна, хоча не настільки, як парфумована вода. І я думаю, що цей шлейф дуже пасуватиме для весни, причому для будь-якого випадку, тобто для більш урочистого, для більш ділового чи навіть для прогулянки. Апельсиновий цвіт асоціюється з весною, але уявляються, звісно, теплі країни. У мене аромат Elie Saab Le Parfum асоціюється з Італією, тому що тут дуже-дуже насичений апельсиновий квіт. Він дуже яскравий, навіть дещо медовий і натуралістичний, але не індольний. Але дуже-дуже помітний, дуже яскравий, дуже такий, що заявляє про себе. Однак ця яскравість досить швидко зменшується, і шлейф набуває витонченості, шипрової витонченості, причому ця шипровість сучасна, вона не якась ностальгійна чи вінтажна. Дуже красива композиція, яка просто так і проситься до рук навесні. Вона буде тішити, навіть трохи зігрівати завдяки солодкуватості цього апельсинового квіту. На початку весни це дуже доречно, або під час прохолодної весни це дуже все ще доречно. І навіть влітку, я думаю, в більш теплу погоду його цілком можна носити. Він такий соковитий, такий навіть трохи навіть аж смачний, такий особливий аромат, який я навіть економлю, тому що це щось особливе для мене. Тому, напевно, його я не оберу на квітень, адже досить швидко він тоді закінчиться. І, звісно, яка ж весна без троянд, але троянд таких, що куплені у квітковому магазині, тому що самі троянди на клумбах з'являються досить пізно, і тому цей аромат у мене асоціюється саме з квітковим магазином, і саме тому я додаю його до цієї добірки. Це аромат початку березня або середини березня для мене в першу чергу, коли у мене день народження. Саме тому цей період асоціюється у мене з квітами, що стоять у вазі. І, як правило, мені дарують на день народження троянди. Завжди є хоча б один букет троянд в цей день. Для мене це прекрасні рожеві троянди, які починаються з цитрусового звучання. Дуже часто трояндові аромати мають цитрусовий відтінок. Тут це саме так, і також я відчуваю зелені гілочки цих троянд, які стоять у вазі, і саму воду, чисту воду, в якій вони стоять. І в цьому ароматі неймовірна кількість вологості, це мені дуже сильно подобається. І, звісно, в базі мускус, і саме цей мускус прекрасно пасуватиме для весни, але значно менше пасуватиме, наприклад, для літа, тому що додаватиме відтінків, можливо, дещо спітнілого тіла. Є тут певний такий момент. Тому я носитиму його саме навесні, тоді він буде звучати прозоро, прекрасно, розноситиметься вулицею, де я буду йти. І це просто неймовірна композиція. Вона хоча і проста, трояндова, але це для мене один з еталонів люксової троянди і з неповторним, до речі, обличчям. Я думаю, що цей аромат я завжди впізнаю. І який же аромат я оберу з цих прекрасних композицій? Як я з самого початку і гадала, це буде все ж таки Calvin Klein Truth. По-перше, тому що його дуже багато у мене, і мені не так страшно його використати дуже швидко. На цьому об'ємі буде цікаво побачити, скільки ж у мене залишиться. Поки що це ось така позначка, яку утворює сама рідина у флаконі. Для мене це неймовірно важливий аромат. Він є частинкою мене. Він досить довгий час був, можна сказати, моїм парфумерним я. Це було 2009 року, коли я почала репетирувати зі своїм гітаристом, який зараз воює. Цей аромат допоможе мені ще більше думати про нього, згадувати наші репетиції, згадувати прекрасний мій стан, коли я закохувалася у босанову. І цей аромат у мене звучить як босанова. Він дуже природний, як і сама босанова. Це бразильська музика, це бразильський джаз. Це неймовірна музика, одна з моїх найулюбленіших. І у мене квітень якраз, по-моєму, це було так, в квітні, це було ще прохолодна весна, була свіжість, був прекрасний Київ, була ця музика і цей неймовірний аромат. Він просто фантастичний. Я точно знаю, що з ним мені не буде сумно, тому що в ньому дуже багато всіляких нот, дуже багато краси. Але все ще залишається ризик, що я від нього втомлюся чи перестану відчувати. Тоді я вам про це обов'язково розповім. Власне, для цього я роблю експеримент, як може людина, яка звикла користуватися щодня іншим ароматом, носити один аромат. Що я при цьому відчуватиму? Тож, якщо вам цікаво, залишайтесь на цьому каналі, я поділюся своїми результатами залюбки. Дякую вам дуже за увагу, за те, що залишалися до кінця цього відео. Поставте, будь ласка, йому вподобайку. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!